Доброго дня! Можна з вами познайомитися?
Добрий день.
Це ваша сім'я? Ви і ваша донечка?
Майже вся, ще двоє.
Ще двоє вас?
Троє донечок, так.
Вас троє донечок. А скажіть, будь ласка, чи ви читаєте Святе Письмо своїй сім'ї? І чи як часто його читаєте? Ну, чи взагалі читаєте перше?
Ну, взагалі раніше ми не читали Святе Письмо, воно мені було важке для розуміння, легше було десь з отцем на реколекціях, коли отець розкаже, ну, тоді якось легше розуміється Святе Письмо. А зараз ми, діти почали підростати, і ми їм почали читати дитячу Біблію. І, власне, я так собі за собою зауважила, що мені набагато легше сприймається, от там простий текст, притчі прості, і воно мені якось для розуміння набагато легше.
Зараз ми підійшли вже до підліткової Біблії.
Так. <laughs> Ми попросили хресну, щоб вона подарувала нам тепер вже підліткову Біблію. Дитячу ми вже прочитали. Кожен день на вечірній молитві ми читаємо по одному уривку.
А як це відбувається? Вся сім'я, всі троє дівчаток, і ви так всі разом сідаєте читаєте?
Так, то так, ми перше йде звичайна вечірня молитва, а потім ми в кінці вже читаємо Біблію і читає по черзі кожна з дівчат. Біблію для підлітків.
Або хто має бажання, так.
Угу. І як і подобається читати, вам цікаво, не скучно?
Ні, не скучно, цікаво.
А що вам дає то читання?
Ми більше дізнаємось про Бога і про його життя.
Дуже вам дякую.